У нас 80% – це хворі люди. Ну, це, це хворі, блядь, люди. В нас в штурмовиках, е, блядь, в морській піхоті, блядь, це, ну, це еліта. там, да, там, да, да? Ну, В нас діди. Ну, Їх смерть посрать, сука, відпустила, а ви їх піймали за бороду, кинули, блядь, в бусік. Ну, по-перше, в нас є конституція, в нас є кримінальний кодекс да, про те, що е, тіпо, ну, що значить людину, блядь, зв'язати, кинуть в бусік і увести чи відпиздить. Ну, Тобто це означає, що якщо ну, ти коли у ТЦК просиш документи, він тобі показує військовий квиток свій. Це те саме, що я зараз можу ходити по району в себе, оцих качків підходить, показує свій військовий квиток, пиздить, кидать в бусік і вивозить зразу, не проходячи ВЛК, блять, отуди напередок. Ну знаєте, як у нас зараз ВЛК проходять імсек е в ТЦК. Приходить людина, яка йому кажуть, вистав руку отак, поверни, повернув, заебісь, блядь, годі нахуй, пиздуй. Туберкульоз, віл.